Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, і сьогодні я, Анна Марія, розповім вам про ось цю книжку. Книжка авторства Елі Візеля, яка називається «Євреї мовчання». Саме ця книга, вона є вже третім виданням цієї книжки, да, це 1987 рік. Ну, таке видання, власне, було в бібліотеці університету Алабами, де я зараз перебуваю. Ну і, відповідно, я його, власне, і читала. Спочатку скажу декілька слів про самого автора Елі Візеля. Ну, Елі Візель є дуже відомим автором, і українською мовою перекладено декілька його робіт, такі як «Ніч, світанок і день», якщо я не помиляюся, вони навіть зібрані в одній збірці. Це видавництво «Дух і літера». Але ось ця книжка українською не перекладена, хоча, здається, російською перекладена, але я не впевнена. Це Елі Візель, він, крім того, що він є Holocaust Survivor, да, тобто він народився в сучасній Угорщині і пережив Голокост, власне, потім опинився в Сполучених Штатах Америки, де займався активною діяльністю з популяризації Голокосту, якщо можна так сказати, і не тільки популяризації інформації про те, що відбулося з євреями Європи під час Другої світової війни, а він був одним з ініціатором створення USHMM. Це такий один з двох найпотужніших центрів дослідження Голокосту в світі, поряд з Яд Вашем в Єрусалимі, USHMM, United States Holocaust Memorial Museum у Вашингтоні, США. І крім до цього всього, він ще отримав Нобелівську премію миру у 80-х роках. Тобто людина надзвичайна. Чому я, власне, почала читати цю книжку? Ну, можливо, деякі з вас знають, що певний час назад я досліджувала таку тему, як книжки про юдаїзм, написані в Україні, в радянській Україні, да, в межах того, що колись називалося науковий атеїзм, як навчальна дисципліна в університетах. Відповідно, маючи певні напрацювання з цієї тематики, цього року я подалася на стипендію до Центру єврейських студій у Fordham University в Нью-Йорку і отримала її. І зараз, власне, я займаюся тим, що я дивлюся на трошки інший бік цієї медалі, якщо можна так сказати. Я дивлюся на те, яким чином американське суспільство реагувало на цю літературу для того, щоб зрозуміти рух, який в Америці почався у 60-х роках і закінчився, власне, з розпадом Радянського Союзу. Цей рух називається «За свободу радянського єврейства», в якому приймали участь дуже активно американська громада США у цей період. Мені потрібно було прочитати декілька книжок на загальну тематику. І коли я звернулася за допомогою до викладачів університету Алабами, то це була книжка, яку мені одразу порекомендували, як та, що створювала, так би мовити, образ радянського єврея У американській громаді. Чому? Тому що Елі Візель у 1965 році відвідав Радянський Союз, декілька міст – Москва, Ленінград та Київ. І, відповідно, за своїми спостереженнями він відвідував виключно єврейську громаду, про це він пише у своїй книжці, що це було типу не політичний візит якийсь, да? Хоча він вже на той момент був відомим правозахисником. А це було, так би мовити, візит, щоб дізнатися, як, власне, живуть прості євреї радянські. І, власне, за результатами цієї поїздки, точніше двох навіть поїздок, 2 роки поспіль, він написав цю книжку. І перше видання її було у 1966 році. Він навіть говорить про цю книгу не як про спостереження чи книгу, а як про свідчення. Да? Тобто це його testimony, да, про те, що він бачив. Ну, така, можливо, гарно оформлена усна історія, якщо можна так сказати. Насправді ця книжка мене дуже вразила. Я не уявляю собі, яке враження вона справила на євреїв, які народилися в США, да, жили, значить, після воєнному США, потім 60-ті, 70-ті роки, які мали, звичайно, коріння дуже багато з Східної Європи. Але на мене ця книжка справила дуже неоднозначне враження, якщо можна так сказати. Однією з таких основних ідей, яка проходить скрізь усю книгу, є страх. Да? Тобто Елі Візель чітко говорить, що євреї Радянського Союзу живуть у страху, тому що за ними постійно спостерігають, на них можуть доносити, значить, в там, КДБ і в інші організації. Відповідно, все, що вони роблять єврейське, а вони таки щось роблять, це все робиться, так би мовити, попри оцей страх. Да? І, власне, от назва цієї книжки «Євреї мовчання», він також говорить про те, що вони, так би мовити, мовчать, да? Не говорять про своє єврейство, не говорять взагалі особливо нічого. Тим більше, ну, я тут розумію це через те, що він є іноземцем. Да? І зрозуміло, що будь-які контакти в Радянському Союзі з іноземцями, вони, звичайно, були під особливим наглядом, якщо можна так сказати. Елі Візель також робить таку, ну, знаєте, малює, наче такий таймлайн страждань євреїв на території тогочасного Радянського Союзу. Да? І починає він цей таймлайн з початку ХХ століття з погромів, потім переходить до чисток 30-х років, потім говорить про окупацію нацистами, потім про сталінські репресії. І, говорячи про Україну, Елі Візель іде далі і говорить, що Богдан Хмельницький проклав шлях для знищення євреїв нацистами.
Ну, звичайно, що я ніяким чином не можу погодитися з цією точкою зору. І думаю, що багато істориків з цим також не погоджуються. Але тут видно одразу отой стереотип, який існує до сьогоднішнього дня, да, що стосовно українців. Про те, що українці є пособниками нацистів, коли вони вбивали євреїв на території України. Да? І в Елі Візеля ця думка присутня. Він дуже погано пише про єврейську громаду Києва, на відміну від того, як він гарно пише про єврейську громаду Москви і Пітера. Коли читаєш цю книжку, складається таке враження, що от Москва і Пітер, там, значить, єврейське життя просто, я не знаю, процвітає, да? Не дивлячись на те, що це одна і та сама країна була на той момент. А в Києві все набагато гірше. Він описує тут дуже цікаву історію, яка з ним сталася, коли він вирішив відвідати Бабин Яр. Ну, ми розуміємо, що це ще до того першого мітингу, який було організовано в 66-му році на честь пам'яті про загиблих Бабиного Яру, тобто це ще до рік до того. І, звичайно, зрозуміло, що там в Бабиному Яру нічого не було. Ну, але, знову ж таки, це мені зрозуміло, тому що я знаю цю історію зараз, да, вже багато років по тому. У варіанті Елі Візеля історія була дуже, ну, як на мене, дивна, тому що він викликав таксі і сказав таксисту відвести його до Бабиного Яру. Таксист дуже здивувався, чому саме туди, там нічого немає. Ну, Елі Візель не розповідав йому, чому, власне, туди, але він пише, значить, що от ми їдемо, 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 їдемо. І, значить, він мене привозить в якесь місце, де дійсно нічого немає. Там якісь будівлі в далечині стоять, але, типу, там нічого немає. Просто якісь, значить, рви і все. І тоді Елі Візель вирішив, що таксист його обманув, просто-напросто забрав його долари, значить, і привіз його, ну, умовно, там, в будь-яке місце, яке назвав Бабиним Яром. Звичайно, Елі Візель ніяким чином перевірити цього не міг. Але я так собі уявляю, що таксист таки, да, привіз його до Бабиного Яру. Ну, коротше, загальне враження таке, що от Україна – це найгірше місце, яке могло бути для радянського єврея, навіть порівняно з Москвою і Пітером. Що мені ще не сподобалося, особливо, знову ж таки, в контексті теперішньому, да, коли відбувається війна в Україні, це те, що радянське слово в англійській мові, да, і у варіанті Візеля так само, воно дорівнює російський. Тобто він спокійно заміняються слова там Soviet Jews with Russian Jews. Це ніякої проблеми тут немає. Да? Тобто, і я так розумію, що на сьогоднішній день оці всі наші в Фейсбуці там, значить, дискусії з приводу того, що іноземці не розуміють, там, де російська культура, там, українська культура, вони не можуть розуміти, да? Тому що оцей весь ареал, який називався, ця вся територія, яка називалася Радянський Союз, вона через призму, знову ж таки, журналістів, письменників, я не знаю, там діячів культури, вона сюди транслювалася як радянська культура, да? Радянська. І, відповідно, там немає різниці, ну, немає тут уявлення про те, що українці, вони якісь там, не знаю, інший народ, або що вони там чимось відрізняються від росіян. Що, звичайно, дуже прикро, як на мене. Так, тут є показові кілька цитат, наприклад, з цієї книжки з приводу Бабиного Яру, що пише Елі Візель. Я зрештою зрозумів, що Бабин Яр – це не географічне місце. Бабин Яр не в Києві, ні. Бабин Яр і є Києвом, це вся Україна. А Київ він називає столицею єврейського страху. Тут також піднімається питання єврейської ідентичності. Це дуже відоме питання. Я коли починала читати курси з історії юдаїзму, на першому занятті я говорила про те, а кого ж, власне, ми можемо вважати або називати євреєм. Да? Це визначення понять, тут дуже серйозна, довга тема, і, звичайно, тема ідентичності тут так само накладається. Але воно дуже цікаво виглядає. Чому? Тому що в контексті книги, яку я раніше читала і на яку я робила вже огляд про ідентичність, от просто, ну, як приклад такий, який підтверджує теоретичні засади, які були написані в тій книжці, да, про конструйованість ідентичності, що вона не є вродженою, а що вона конструюється протягом життя, і що та сама єврейська ідентичність абсолютно різна може бути в американського єврея, наприклад, да, і в радянського єврея. І тут дуже гарний є епізод. Чому? Тому що Елі Візель, значить, розмовляючи з якимось євреєм в синагозі в Москві, запитує, а власне, чому ж ви є євреєм? Да? Ви не знаєте мови, ви ніколи не вивчали єврейську історію, ви не дотримуєтеся єврейських заповідей, там, не святкуєте свята, не робите релігійні ритуали якісь. Що, власне, говорить, ну, тобто, чому ж, власне, ви можете визначити себе євреєм? І що ж відповідає Візелю оцей єврей із синагоги? Він говорить про те, що в Радянському Союзі, щоб бути євреєм, достатньо називати себе євреєм, що абсолютно руйнує будь-які уявлення з приводу етнічності, яка базується на мові, проживанні на певній території і релігії. Да? Тобто оцих трьох речей в радянського єврея не було, але він все одно себе називав євреєм. Тобто первинне тут є самоідентифікація. Ну і, звичайно, що це цікаво, тому що, наскільки я тепер вже розумію, це абсолютно йде в розріз з тим, да, яким чином уявляється єврейство тут в США. Тому це було дуже незвично, як на мене, да, отака ідентифікація радянського єврея, яка суперечить якимось таким загальним уявленням, які були тоді, мабуть, у євреїв США.
Але цікаво, що Візель говорить в кінці книжки, він говорить про те, що євреї мовчання – це не євреї Радянського Союзу, як начебто здавалося протягом всієї книжки, да, і про те, що він, в принципі, написав на початку книжки. Він говорить про те, що євреями мовчання він називає євреїв США. Чому? Тому що вони, бачачи, що відбувається в Радянському Союзі, який антисемітизм в Радянському Союзі, нічого не роблять. І, відповідно, ніяким чином, ну, не виступають на захист євреїв Радянського Союзу. Цікаво, що, ну, звичайно, ця книжка накладається на контекст. Зрозуміло, без контексту тут нічого ми не можемо розглядати. Але оскільки ця книжка була написана в 66-му році, це якраз от початок руху американського єврейства за визволення радянського єврейства, тобто за можливість, за надання права євреям Радянського Союзу емігрувати куди-небудь. Да? Потім там були різні варіанти куди, ну, два основних – це Ізраїль та Сполучені Штати, але в будь-якому випадку це лише початок цієї боротьби. І, відповідно, книжка Елі Візеля, мабуть, стала таким собі поштовхом, да, для того, щоб євреї, звичайні, не тільки ті, які займали певні позиції або були членами або членкинями громадських організацій, а прості євреї, які прочитають цю книжку, вони виходили на величезні демонстрації, багатотисячні в Нью-Йорку, у Вашингтоні на підтримку, значить, тиску американського уряду на радянський уряд для того, щоб євреям дозволили виїхати з Радянського Союзу. Коротше кажучи, книжка має ще післямову, яка була написана якраз для третього видання у 1987 році відомим істориком Мартіном Гілбертом, а тут можна побачити його ім'я, який, власне, в кінці говорить про те, подає таку коротку історію цього руху за визволення євреїв Радянського Союзу і говорить про те, які події відбувалися в Радянському Союзі протягом цього часу, тобто фактично 20 років після того, як Елі Візель опублікував свою книгу. І фактично ми можемо говорити про те, що рух за свободу радянських євреїв, він закінчується, він згасає так поступово в кінці 70-х років, вибачте, в кінці 80-х років, коли Горбачов, власне, був генсеком Радянського Союзу. Ну, а коли Союз розпався, то, відповідно, право на імміграцію отримали всі, і вже не було, ну, тема була вичерпана. Мабуть, цікаве моє спостереження – це про те, що Елі Візель говорить про те, що американські євреї не повинні допомагати радянським євреям бути євреями. Чому? Тому що вони і є євреями. Да? Можливо, вони відрізняються від того ідеалу або того бачення американської єврейської громади, якими ж мають бути євреї. Але що в них достатньо, як це сказати, що в них достатньо самомотивації, да, або в них достатньо ресурсу для того, щоб самостійно, ну, визначити, так би мовити, якими євреями їм, власне, далі бути. Це цікава думка, оскільки, знаючи трошки єврейське життя 90-х років, ну, другої половини 90-х років, коли я була активно залучена до студентського клубу, тепер я чітко розумію, яким чином, власне, американські євреї, де в Америці і було засновано Гілель як такий, да, а потім він вже було відкрито його філіал в колишньому Радянському Союзі, але що вони, власне, і навчали, да, студентську єврейську молодь Радянського Союзу бути євреями такими, якими вони розуміють єврейство. Да. Це вже, звичайно, я розумію тільки зараз, в більш дорослому віці, але це теж цікаве спостереження. Отже, книжка цікава. Я думаю, що для тих дослідників, які займаються радянським періодом і історією радянських євреїв, ну і, можливо, сприйняттям радянських євреїв на Заході, да, ця книжка буде дуже корисною. Ну і, звичайно, що вона читається дуже легко, оскільки написано таким популярним жанром, дуже добрим і який не вимагає багато зусиль. Тому я би рекомендувала її для прочитання, але, звичайно, з певними застереженнями, ну, знову ж таки, дивлячись на те, що відбувається зараз в Україні. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!